Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного печива, яке називається їжачки. Цей рецепт перевірений роками. Це печиво готувала ще моя матуся. Для цього мені знадобиться яйця варені, але тісто треба тільки жовтки, борошно, вершкове масло або маргарин. Якщо масло, то треба додати сіль, оцет, сода. Ще мені знадобиться молоко, чорний шоколад і вафлі. У мене лимонні, з лимонами дуже смачно. Зараз я яйця почищу, відділю жовтки і далі буду змішувати зі сметаною. У жовтки додаю сметану і гарно перемішую. Усі пропорції я залишу під відео в описі. Додаю борошно. Охолоджене масло треба натерти на крупній терці. Додаю сіль, бо я використовую вершкове масло. У соду додаю оцет і відправляю цю суміш до тіста. І тепер руками я замішую тісто. Ось таке тісто виходить. Я його зараз розкатаю і потім наріжу і буду робити кульки. У тісто цукор не додається. Нарізаю на шматочки. Розмір кульки залежить від бажання, великі або маленькі. Ось такі кульки. Я їх відправляю на деко, яке я вже застелила папером. Кількість отаких кульок залежить від їх розміру. Чим більше кулька, тим менша кількість. Викладати треба на відстані. Зараз я ці кульки відправляю у духовку, яку я вже розігріла на сто вісімдесят градусів. Так, печиво готово. Зараз я пересиплю його у тарілочку, хай охолоне, і далі буду з ним працювати. В моїй духовці заготовка на це печиво випікалась тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Буду робити глазурь. Для цього я взяла сто двадцять грам чорного шоколаду. У мене шоколад вісімдесят п'ять відсотків. І додаю молочко.
Ставлю у мікрохвильову піч на короткі імпульси. Буду розтоплювати. Зараз знову відправлю у мікрохвильову піч. Ось така глазурь у мене вийшла. Зараз я натру на крупній терці вафлі. Тепер беру печиво і занурюю у шоколад. І після цього у вафельки. Ось таке печиво виходить. Печиво я приготувала. У мене вийшло сорок чотири кульки. Глазур можна приготувати окремо. Я в описі напишу рецепт, по якому готувала моя матуся. А я зробила шоколаду. У мене пішло сто двадцять грам шоколаду, сто мілілітрів молока і двісті п'ятдесят грам вафель.